Польські роботодавці б'ють на сполох і вимагають польської влади якомога швидше прийняти поправки до закону про українських біженців для того, щоб вони могли довго залишатись на території Польщі, була якась визначеність, і українці могли почуватися в Польщі безпечно і захищено. Ми сьогодні про це все поговоримо. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже важливо для розвитку каналу, а також для боротьби з російськими ботами. Тож вдячний всім своїм постійним глядачам за таку підтримку. Отже, польські роботодавці вимагають негайних змін до спецзакону про біженців з України. Як ви знаєте, Європейський Союз вже раніше прийняв поправки про те, що легальне перебування тих, хто виїхав з України після двадцять четвертого лютого двадцять другого року з України на територію Європейського Союзу, їх легальне перебування продовжено ще на рік, тобто до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаю, що зараз тільки до березня двадцять четвертого року це є. Велика кількість країн Європейського Союзу цю поправку вже конкретно прийняла в своїх країнах, але Польща наразі зволікає. Є також для цього декілька причин, ми про них сьогодні поговоримо. Але мене особисто здивувало те, що польські роботодавці прямо вже конкретно говорять про те, що українці нам потрібні, біженці з України нам потрібні. І тут також виникає питання, і розвіюється міф про те, що українці в Польщі – це те, що там поведує інфляцію і якісь проблеми для поляків. Цими заявами ми бачимо, що все зупевне по-іншому. Ми бачимо, що українці потрібні Польщі і що польські роботодавці без українців конкретно так не бачать майбутнього розвитку своїх компаній, своїх підприємств, виробництв і так далі. І це є дуже добре для іміджу українців, які тут перебувають. Отже, зараз ми поговоримо про, трохи про те, про що вони говорять, а далі ми поговоримо про причини, чому ця поправка досі не прийнята. Я думаю, це буде цікаво багато кому з вас. Тож дивимось далі. Серед, серед роботодавців є невизначеність, є багато питань, наприклад, нова влада лишить і продовжить термін чи запровадить інші зміни щодо громадян з України. Ситуація в компаніях напружена. Роботодавцям потрібна юридична визначеність, тому було б рекомендовано швидко внести зміни і конкретно дати відповідь на питання, конкретно і офіційно, а не у вигляді тих кустарних заяв, які робились до цього, чи буде продовжено українцям легальне перебування в Польщі, чи не буде. Це дуже важливо, і про це говорить Надія Куртієва з відділу праці Асоціації польських роботодавців Конфедерації Левіатан. <clears throat> І на сьогоднішній день якби головними побоюваннями польських компаній є те, що вони бояться, що через оцю невизначеність, через незрозумілість, чи буде продовжено це, це легальне перебування чи ні, українці можуть все частіше і частіше приймати рішення про свій виїзд з Польщі до інших країн Європейського Союзу, в тому числі до Німеччини, для того, щоб залишатись там, і, для, і де вони зможуть нормально будувати там своє майбутнє, отримувати кращу заробітну плату і розуміти, що після, після четвертого березня двадцять четвертого року їх ніхто не вижене, їм не треба буде їхати в Україну і вони зможуть собі далі нормально залишатись. Це дуже важливо, тому як від легального перебування і від цього тимчасового захисту, в тому числі і в Польщі, велика кількість українців планує своє майбутнє. І якщо Польща, наприклад, зараз це все не визначено, люди просто бояться, що ніхто нічого не продовжить, і вони вже будують якісь плани, як переїхати з Польщі. В цьому випадку поляки втрачають своїх працівників, які працюють, заробляють їм кошти. Польська держава втрачає платників податків, що дуже негативно впливає одразу ж на ЗУС і в загальному на державний бюджет. І саме через це польські роботодавці б'ють на сполох. Чому ж від самого початку, відколи Європейський Союз рекомендував внести відповідні зміни, Польща відмовилась і сказала, що їм треба трохи часу. Друзі, все це через польські вибори, які там відбувалися п'ятнадцятого жовтня. Ці поправки, власне, були внесені ще до виборів, і українці, як ми пам'ятаємо, на той момент були такою серйозною розмінною монетою в цих польських виборах, на цьому грали, і е, та сама правляча партія на той момент «Право і справедливість», вони е, не хотіли якось відповідати на це питання, тому як у випадку, якщо б вони сказали, що українцям буде продовжено перебування, вони би втратили якусь частину виборців. І якщо б вони сказали, що українцям буде продовжено перебування, вони б також втратили якусь частину виборців. Тому українці залишились без чіткої відповіді. Вибори вже пройшли, і все склалось не так, як гадалось, тому як ПІС, правляча партія до двадцять третього року, вони ем, очікували конкретної перемоги на цих виборах і формування нового уряду. Після цього можна було б впроваджувати конкретно якісь зміни, вони би просто продовжили це перебування і на цьому би якби все би вирішилось. Але так як <clears throat> фактично ці вибори виграла опозиція, правляча партія зараз відходить, і вони зараз намагаються, вони зараз зайняті зупевне іншими питаннями. Вони зараз займаються тим, як вберегти бодай якусь частину влади, як вберегти якісь кошти, як забезпечити себе на наступні чотири роки, допоки вони будуть знаходитись в опозиції. І е, зараз їм взагалі не до українців, взагалі не до польської економіки, не до польських роботодавців і підприємців, які насправді дуже сильно потребують їх підтримки. Е, власне, ми про це е, вже і говорили в ситуації на польсько-українському кордоні, з цими блокуваннями кордону, якими також абсолютно ніхто не займається, не відповідає на листи ні Матеуш Моравецький, ні Анджей Дуда, тому що вони зайняті іншим. Вони всі зараз зайняті перерозподілом влади всередині країни. Ми бачимо, що опозиція, яка наразі не має ще конкретної влади, вони зайняті тим, щоб сформувати свій уряд, який, скоріш за все, буде при владі наступних чотири роки. І я особисто вважаю, що це дуже добре. Це буде справді сприяти відновленню так, на сто відсотків демократії в Польщі, відновлення конституційного ладу, який був порушений, в тому числі в судовій системі. Ми про це будемо говорити в наступних випусках, тому як я особисто на собі переконався в тому, що польська правоохоронна система, польські суди і якби оці всякі слідчі групи, силовики і так далі, вони працюють не так, як мають працювати в демократичних країнах. Звісно, це не до порівняння з тим, що відбувається в Україні, про що ви всі знаєте, але це також і не, не до порівняння з іншими країнами Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і так далі. Тому е, зараз все, що потрібно. Хто е, зараз думає, чи виїжджати, чи не виїжджати, друзі, рішення за вами. Але якщо ви все-таки е, хочете залишатись в Польщі, але боїтесь, що спецзакон не буде продовжено, е, я вам просто м, якби раджу мати якийсь план Б, можливо, податися на карту побиту, можливо, просто спланувати свій переїзд в іншу країну, якщо ви цього хочете, і просто чекати. Я думаю, після того, як новий уряд буде утворено, новий уряд на чолі там з Туском, вони продовжать це перебування, тому як Туск є е, орієнтований на Європейський Союз, і вони будуть працювати е, на одне і те саме. Тому е, я думаю, що українці е, в Польщі забезпечені майбутнім і забезпечені цим тимчасовим захистом, просто потрібно трошки почекати і не починати панікувати раніше, ніж це взагалі потрібно. Тому е, вибір за вами, але моя думка особиста така. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, пишіть їх, будь ласка, в коментарі під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також вдячний всім, хто підписується на мій телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео, там є багато цікавих новин для українців в Польщі. Дякую, друзі, вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!